Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Заправляємо пальне і фактично ці коричневі хрести на каністрах. Це взагалі-то під воду, під антифриз, але вже пускаю їх під пальне, тому що є така більш актуальна потреба. Не склалося там, добродій хотів допомогти, але кудись пішли в інше місце каністри. Будь ласка, хто має змогу поділитися, до 30 каністр двадцяток пластикових, радо прийму в роботу, бо у підсумку так треба було побратимам, я побратимам віддав свої, а зараз сам відчуваю потребу. Будь ласка, долучайтеся до 30 каністр, якщо на Донеччині, приїду, заберу двадцяточки. Якщо відправляти, то від 10 штук більш-менш доцільно так відправляти. Долучайтесь, будь ласка, поширюйте, бо воно нібито так багато і не коштує, ті каністри, так, а у тих, хто працює в агросекторі, там, з агрохімією, то взагалі це, можна сказати, вторсировина, там іде на переробку, на викидання і всяке таке. А у нас от в тому є потреба для роботи. Будь ласочка, долучайтеся. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.